Майже 12 мільйонів гривень. Саме стільки витратили комунальники на озеленення міста у 2015-му. І ця цифра на 2 мільйони більша, аніж у попередньому. Попри кругленьку суму, екологи переконують, норми озеленення не дотримані.
В нашому місті щонайменше вдвічі менше, ніж потрібно зелених зон. Це по-перше, по площі, щонайменше вдвічі менше, ніж потрібно. По-друге, вони мають створювати єдину мережу. Тобто має бути він так спроєктований, щоб ви могли з однієї зеленої зони, там, скажімо, з парку переходити в сквер, з скверу в алею і так далі, щоб вони були з'єднані між собою територіально.
Та не лише кількістю та розташуванням зелених зон грішать комунальники. Липи – дерева, що позбавляють місто від тотальної загазованості. Тож у документах, які регламентують правила утримання зелених насаджень у містах, радять садити саме ці дерева. Та про це комунальники не згадали, коли за примхою забудовника у квітні зрізали зелені насадження над дорогою до автовокзалу. Тож на що конкретно витратили 12 мільйонів, які ділянки міста озеленили, що посадили? З цими конкретними питаннями журналісти Першого місцевого звернулися до заступника начальника управління ЖКГ Володимира Лапюка. Упродовж 3 днів на наші дзвінки він не відповідав і при особистій зустрічі від коментарів відмовився.
Дуже спішу.
А як можна з вами поспілкуватись? Наприклад, по телефону?
У мене зараз два тендери, потім у мене депутатська комісія, бюджетна комісія.
І дивіться, і ще одне питання.
Мене немає часу, розумієте?
Ну, зачекайте.
І так телефонують, щоб я вже
А тоді, можливо, в телефонному режимі коментар тоді.
Можливо, да.
А ви піднімете трубку тоді?
А коли я не піднімав трубки?
Ну, телефонували до вас вчора.
Я зайнятий був, мабуть.
Не помічають і пересічні рівняни результатів процесу озеленення у місті, на яке комунальники використали 12 мільйонів з міської скарбниці.
Зважаючи на те, що в Рівному я буваю, скажімо, по місту хожу я досить небагато, ось, то явних таких ознак озеленення я не бачив. Ну, хоча, зважаючи навіть на мій маршрут, який він пролягає фактично по половині нашої самої довгої вулиці, я його не помітив поки що.
Не бачу. Насправді, я б хотіла, щоб місто було зеленіше. Я більше помічаю, що дерева вирубують, і це дуже болить, і хотілося б, щоб воно було більш зелене. Бо тому що воно, в принципі, раніше було більш зелене. У нас навіть якщо зараз висаджують дерева, то це якісь карликові породи. Я розумію, що це зручно для міста, але насправді липи, вони нас, ну, я розумію, вони ростуть високі, вони заважають проводам, але насправді це ті дерева, які вбирають найбільше викидів. Ну, тобто, насправді це те, що завдяки чому ми дихаємо. А в нас його забирають. І чесно, ну, прогулятися містом важко дихати, це зразу відчувається.
Ну, такого я не чув, що там за 12 мільйонів озеленення, таки не бачив, де воно.
Ну, перший раз чую, що 12 мільйонів дали на озеленення.
Мені важко оцінити. Ну, я не можу оцінити. Мені якби сказали, що десь відбулося озеленення, я, можливо, оцінив би. Я живу на північному, то там я нічого, на жаль, не бачу. Але, ну, можливо, вони просто в інших місцях. Можливо, це ювілейний, парк ювілейного, там парк ювілейно розвивається, можливо, там відбувається.
Ви знаєте, чесно, ну, в зв'язку з таким виробничим процесом мало виходжу в місто, то щоб бачити в робочий час озеленення, то практично бачу, поливають. А коли висаджують, то важко сказати, затрудняюсь, не можу нічого сказати.
Та на цьому тема озеленення і витрачених на нього коштів не закрита. Журналісти Першого місцевого і надалі вимагатимуть від комунальників пояснень. Зокрема, вже підготували офіційний запит для того, щоб дізнатись, у скільки обійшлись висаджені рослини та чи за ринковими цінами їх придбали. Олена Демчук, Анастасія Бачук та Роман Мельничук. Новини Рівного.